Добрий вечір, ми з України. Зараз займаюся цікавою справою, а Діма готує вечерю. Пізніше вам покажу, що він готує. В нього сьогодні та завтра буде вихідний. Він собі відпустку взяв на два дні. Ну, йому там треба було ці дні якби прогуляти, бо інакше б вони згоріли. Тому взяв. І завтра ще поїде, треба в газ. Що? Так, Діма терку просив, знайшла йому. А, значить, про газ я казала. Діма, напевно, завтра поїде в газову службу чи контору, як це називається. А нам потрібно буде оновити проєкт. Тому що зараз у нас газове опалення, воно у нас і залишиться, але там трошки будуть певні зміни. А значить, а чим я зараз займаюся? Я займаюся тим, що я собі створила Excel табличку, куди я самостійно закидую все, що у нас там по списку, що нам потрібно буде купити. А, ну, тут і меблі, тут я і плитку додала. Знаємо вже, що у нас буде конкретно, яка фірма, що там і як, тому що я, коли мені дизайнер це все скидала, я це все дивилась і апрувила. А зараз я займаюся тим, що це все виписую, дивлюсь, що можна купити дешевше на хотлайні, що де можна замовити. Деякі речі ми вже з Дімою оплатили, деякі ми вже замовили. Ну і зараз я вам це все розкажу. Значить, сьогодні ми вже замовили повністю всю сантехніку. Це в ванну кімнату. Сюди входить умивальник накладний, потім змішувач, вбудований для умивальника, електрична сушка для рушників. Хочемо електричну саме, бо нам пропонував дизайнер там водяну чи як. Ну, ми хочемо така, як у нас от зараз, тільки більша, такого плану. А потім інсталяцію з унітазом замовили, душову систему, душовий трап, гігієнічний душ. Це для ванної кімнати, потім для кухні комбінований змішувач на кухню і мийку також вже замовила. А ще рік тому ми купили ще батареї, які в нас тут будуть. У нас залишиться газове опалення. Ми взагалі якби там врахували, що в нас в котельні буде місце для двох різних котлів. Певно, спочатку поставимо газовий, а електричний вже потім, можливо, якось. Ну, будемо дивитись, не обов'язково одразу все буде ставити. Значить, замовили повністю всю сантехніку. Чекаємо, дещо має вже скоро прийти. Буду вам це все знімати, показувати. Ми хочемо завчасно, якби що по можливості, що можна купити, щоб вже коли там дійде там, да, етап, коли треба вже там сантехніку встановлювати, а щоб не тоді ми замовляли і чекали оці доставки, да, і втрачали час, і плюс там ціни будуть десь більші, бо потім будуть більші ціни. Це сто відсотків <laughs> інфосотка.
А, і щоб ми не втрачали час, не втрачали ще гроші на тому, що ціни будуть рости. Тому ми це все стараємось потрошки, потрошки так завчасно купувати. Тим більше, от освітлення будемо, напевно, от в березні також трохи починати замовляти, тому що тут є деякі позиції. Їх тут небагато, тут тільки три позиції, які треба буде під замовлення, тому що і чекати їх треба буде від шести до восьми тижнів. Це те, що от дизайнерське освітлення, якого нема в наявності, яке тільки під замовлення, тому що дещо тут є якби в них на складі, а чогось нема. І треба чекати. Тому це теж треба завчасно замовити, щоб коли час прийшов до освітлення, щоб воно в нас вже було. Якось так. Ну і плюс долар, <laughs> курс долара. Бо тут ціни в доларах саме на оце дизайнерське освітлення. Те, що таке звичайне, да, стандартне, то точкове, то це ну, там не сильно ціна якби виросте на нього. А таке дизайнерське, то... От, але от навіть на сантехніку, от скільки ми з Дімою так ще до, до того, як ми там знали, що в нас як буде, ми так собі приблизно подумали, скільки це може бути по грошам, і воно вийшло прямо от, як подумали, так і вийшло. Бачите, досвід, <laughs> вже не перший ремонт, але це перший ремонт, коли е, ми будемо його робити з кимось в плані, що...
Тільки макарони хірові. Мені не подобається по, цві...
Угу. Ні?
по кольору.
М. Я кажу на відео, що ми це перший раз, коли ми будемо робити ремонт з кимось. Ну, в плані, що не ми там, якби, як прораби контролюємо, спілкуємось з, про, з прорабом, який прям по ремонту.
Ну, подивимось.
М. Смачно.
Але макарони ті хірові по кольору. Тут білі повинні бути.
Білі?
Ну, як і макарони як, як, як гівно виглядає.
Ні, ну мені дуже смачно.
Ну, реально.
Ну, це вони чи гречані якісь, чи...
Ну, я ж кажу, в тарілці як гівно виглядає.
Та ну, Діма, ну дивіться, ну класно.
А, а по смаку нормально.
По смаку дуже класно. Тут е, е, така лапша, потім червона рибка, це засмажена, да?
Угу.
І сир, і якийсь ще соус. Ну, коротше, дуже смачно. М-м-м. Зараз підемо їсти. Ти собі наклав?
Зараз.
Пізніше включусь. Так, ми вже поїли смачненько. Значить, мийку е, дуже нам подобалися такі, як ви зараз бачите на екрані, металеві. Вони такі прям модні, там багато всяких кнопочок, режимів, е, всяких прикольних штук. Але я хотіла саме білого кольору. Білого кольору я щось не знайшла, і так, щоб мені подобалось. Тому Мені дизайнер там запропонувала одну мийку Franke. Я цей бренд знаю, тому що коли ми робили ремонт в Києві, я також, ну, бачила цей бренд, і ми взяли інший бренд, який є, типу, як конкурент з цим Franke. Дуже задоволена. У нас там біла кам'яна. А, і щось я так поклацала, подивилась, подивилась. Трошки модель змінила, скинула їй інші варіанти, вона додала його якби в проєкт. От, і буде у нас отака мийка. Вона буде кріпитися не під. Ну, коротше, там трохи інше кріплення, не таке, як у нас вдома, бо вдома у нас кам'яна з натурального каменю стільниця, і мийка кріпиться під, а тут вона буде трошки якби над, типу як врізана рахується, ну якось отак. Коротше, мені оця прям більше сподобалась, бо металеву гарну я щось не знайшла, білого кольору, щоб мені прям подобалось, бо там нержавійка. Ну, не знаю, щось мені воно, знаєте, по кольору в мою кухню не вписалось, тому я <laughs> взяла перевірений варіант, який мені дуже подобається. І вдома в нас також біла, білого кольору, і це дуже практично, її дуже легко мити. Ну, коротше, клас, тому що раніше, коли у нас була металева, то це треба було постійно її насухо витирати, щоб там не було оцих розводів, як, які, ну, від води, нальоту, щоб не було. А тут прям взагалі нічого не видно. Ще ми з Дімою вже так плюс-мінус обрали холодильник. Він у нас буде двох, двохдверний, side by side, да, і там є ще такий режим прикольний.
Side by side.
Ну, я про нього не буду казати, бо не знаю, можливо, ми там щось переграємо і буде у нас інший холодильник. Але вже плюс-мінус вибрали. Коротше, холодильник по ціні освітлення повністю всього дому <laughs> вийшов. Ну, але в будинку треба великий холодильник, тому що тут якби магазинів поруч нема, не можна так просто вийти і щось купити. Це треба просто кудись їхати, мінімум двадцять хвилин в одну сторону, затарюватись. І щоб вдома тут завжди все було. Плюс там велика буде морозилка, можна буде теж так затаритись і якби їздити раз в дві, раз в два тижні десь за продуктами. Яка техніка в нас залишається з того, що в нас вже є? Це, ну, робоча техніка, це не рахується, тому що це таке. Значить, залишається бойлер на п'ятдесят літрів наш, він нас повністю влаштовує, залишається, пральна машина залишається. Ну, просто нема сенсу зараз ще якусь нову купувати, будемо користуватися поки цією. Але в майбутньому хочемо, чи як у нас вдома з сушкою два в одному, чи окремо, якби ми розраховуємо на те, ну, в проєкті ми так розрахували, що в нас буде окремо якби пральна машина велика, і над нею буде сушка також велика. От. Але будемо поки <laughs> мучити ту, що в нас зараз є, яку ми купували для дачі.
Е, що в нас, Діма, ще залишається? Не пам'ятаєш?
Ну, наче все.
Е, зворотній осмос у нас є. Він залишається. Фільтри для води будемо змінювати, да?
Угу.
Будемо змінювати. А, так, котел треба взяти. Ліжко, це, наприклад, на якому ми зараз спимо, тут в кімнаті, воно у нас також залишається, воно просто переїде в іншу кімнату. Потім що? Стіл у нас теж поки є, але в проєкті там трохи інше, з якої, який більше стає, але це потім вже. На перший час якби меблі в нас і є такі основні. Це от сантехніку ми ванну теж купили, кухня на перший час теж якби є, якщо ми заїдемо і там, ну, будемо дивитись, да, що там, як, тому що меблі в нас. В нас є, є в проєкті дещо з Ікеї, а дещо під замовлення. <laughs> Велика кількість під замовлення, то це займе час і, ну, і грошей так теж. Пилосос у нас є, міняти не будемо, <laughs> це вже теж є. Ой, боже, собачки гавкають, їй теж треба на вулицю. Да? Тобі теж треба на вулицю. А, на кухню нам потрібно буде стех. А, холодильник на перший час у нас також є. А потім він поїде до Діминої мами. Замінимо там його. О Боже. Ще у нас, до речі, залишився газоблок, який також піде в діло. Плюс, що у нас там кабелі залишились, да?
Угу.
Які в нас там розписані, що там скільки чого треба, в нас там теж частково щось вже є. А ще я винесла вже, до речі, свої тюльпанчики, які в горщиках на вулицю. І вже пройшло декілька днів, <laughs> нічого не пропало, вони навіть позеленішали і ще навіть трошки підросли. Тому я думаю, що вже нормально. Головне, щоб вже не було таких заморозків сильних, і буде все добре. Знаєте, вже трошки незвично, що немає тепер запитань <laughs> з гри між нами. Закінчились вони, не знаю, можливо, я знайду ще якусь таку гру, бо їх дуже багато, різних аналогів. Але я переживаю, що там будуть запитання плюс-мінус однакові, тому навіть не знаю. Але дуже незвично, бо я вже теж звикла, що в кожному відео відповідаємо на якісь запитання. На цьому буду завершувати влог. Так, вийшов, вийшов він такий коротенький, але мені вже треба бігти робити інгліш, тому що домашка <laughs> сама себе не зробить. І плюс ще хочу сьогодні встигнути почитати ваші коментарі, тому що на якісь я вже відповіла, почитала, а якісь ще ні. Тому буду цим зараз і займатися. Ну і через те, що зараз не треба буде вже знімати відео відповіді на запитання, тому що, да, я все-таки була трохи прив'язана до Діминого часу, так щоб і він міг виділити час на зйомки, на ці відповіді. А тому думаю, що навіть зараз, в принципі, можливо, навіть не обіцяю, але можливо навіть відео будуть виходити трошки частіше. Але, можливо, трошки коротше, тому що, в принципі, що тут зараз знімати зимою? Ми там вже починаємо якусь там садову двіжуху в плані, Діма зараз купив якісь там шланги, щоб робити полив. Поки нас не буде, ну це вже буде все окремо. Ну і це вже треба, щоб Діма розказував, що він там робить. Тому так. Так, ну я все побігла, і в нас вже майже одинадцять вечора, а я до сих пір сижу за цим столом, <laughs> і, блін, ніяк нікуди не відійду, бачите? Хоча робочий день вже давно закінчився, але я займаюся іншими справами. Побачимось в наступному відео. Слава Україні, слава З С У!